Здавалося б, вже звичне, але важливе запитання задля розуміння тієї ситуації, де перебуваєте ви, ваші побратими, яка зараз ситуація на відтинку вашої відповідальності, про що можемо повідомити станом на сьогоднішній ранок? Прошу.
Бахмутський напрямок традиційно залишається одною з найгарячіших точок лінії бойового зіткнення. Тут противник не полишає спроби проведення наступальних дій як вдень, так і вночі. Наступальні дії проводить на напрямку населеного пункту Іванівське, Кліщіївка, Андріївка. Також гарячим місцем є населений пункт Богданівка, де противник застосовує тактику малих груп від 4 до 8 чоловік, і штурмові дії практично проходять цілодобово, що вдень, що вночі. Тобто він змінює тактику, адаптується, розуміє, що вдень він просунутися так успішно не може, старається використовувати ніч. Супроводжує свої штурмові дії артилерії, намагається не підтримати свої підрозділи, а прямо знищити наші позиції, тобто боєприпасів він не жаліє, резервів в нього достатньо, вони постійно підходять, тобто штурмові групи постійно намагаються просунутися до наших позицій. Особовий склад, в принципі, успішно справляється з поставленими завданнями, стараємося знищити противника на підході. Час між штурмами противника може сягати від 10 хвилин до декілька годин, але процес цей не закінчується. Після закінчення штурмів стараємося відновити своє інженерне обладнання на позиціях, так як воно частково руйнується або знищується, підтягнути боєприпаси, евакуювати побратимів. В цілому ситуація не патова, не критична, нормально працюємо, стандартна ситуація. Єдине, що стараємося змінювати на позиціях особовий склад частіше, так як навантаження, звісно, присутнє, воно періодично збільшується. І ми стараємося в нашій 4-й бригаді оперативного призначення «Рубіж» розподілити рівномірно навантаження для особового складу, який залучається безпосередньо на передній край. Боєприпасів вистачає в цілому, наскільки це можливо в даний період, стараємося застосовувати підкоригування засобів аеророзвідки, щоб використовувати той запас, який в нас є, раціонально. В часи відпочинку активно з побратимами обговорюємо майбутній закон про мобілізацію. Надіємося, що він буде прийнятий з дотримання вимог справедливості та необхідності в військовий час. Чекаємо поповнення. Особовий склад стійкий, зубастий, але він втомлюється. От, і надіємося, що скоро до нас прибуде поповнення. Це мобілізація, це не квиток в один кінець. Звичайно, буде передувати спочатку індивідуальна підготовка, потім буде підготовка в складі підрозділу, потім буде бойове стажування, доповнення підрозділів, які зараз виконують завдання, і потім тільки в майбутньому можлива їх часткова заміна. От. Хто вже втомився спостерігати за війною з телевізора, з дивану, давати свою експертну оцінку діям підрозділів Сил оборони. От, запрошуємо як в нашу бригаду, так і в будь-яку іншу бригаду. Обирайте собі спеціальність і підрозділ самі, і будемо разом наближати нашу перемогу.
Я вам дуже дякую, пане Сергію, що ви згадали про цей законопроєкт. Дійсно, зараз багато про нього говорять, але передусім про це мають говорити військові і дійсно висловлювати свої думки. Чи не вони мають, чи не найбільше прав про це говорити? Ми ще на сам кінець нашої розмови про це згадаємо. Я б хотів би повернутися трішки до ситуації на Бахмутському напрямку. Ось досить яскраво, даруйте за таке формулювання, але бачимо на мапі Deep State, що в напрямку Кліщіївки з півночі там ворог робив свої такі певні просування, намагався вбити клин. Утім, зараз особливих таких великих просувань там немає. Чи правильно можна зробити висновок, що все-таки вдалося зупинити його потуги? І наскільки важливою зараз є складовою використання саме дронів на будь-якому напрямку? Ми спілкуємося з військовими і останнім часом теж багато якраз таки з Авдіївського напрямку. І згадуємо, що там тій таки 109-й бригаді тероборони вдалося багато знищити техніки, засобів сил противника завдяки дронам. Як це відбувається на вашому відтинку фронту? І чи можна говорити, що ворог, попри свої спроби, все-таки не має значних успіхів?
Як я вже наголошував, лінія бойового зіткнення залишається фактично без змін. Так, противник мав на деяких ділянках частковий успіх, але особовий склад залишав тільки ті позиції, доцільність утримування яких немає доцільності, відходив на більш вигідні позиції. Зараз особовий склад закріплений і просування критичного немає, тобто плани противника однозначно порушені. Кожний підрозділ на своїй ділянці має свою маленьку перемогу, це велика кількість знищеного особового складу або виведена зі строю. І противник починає активізовувати свої дії, коли до нього постійно підходять якісь резервні підрозділи, застосовуються, або більше починає застосовуватись там, де в нього вигідніші умови відносно рельєфу місцевості. Щодо застосування дронів, це нормальна практика, це вже не нове. За допомогою дронів ми проводимо аеророзвідку. Противник, до речі, теж. Противник не стоїть на місці, він дуже швидко вчиться, вчиться в нас, вчиться в себе, якісь ідеї використовує. Питання тільки в їх кількості і в якості застосування. Що стосується FPV-дронів, це нормальне підсилення вогневих спроможностей підрозділу, так як на артилерію Боєприпаси не в тій кількості, які б їх хотілося, їх ніколи мало не буває, вони рівно в тій кількості, яка дозволяє зупинити зараз просування підрозділу на даному напрямку. А FPV-дрони дозволяють точечно вражати як особовий склад, так техніку, так і їхні різного роду вогневі позиції та спостережні пости.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про засоби протидії ворожим дронам, чи в достатній кількості ми маємо, і чи має противник засоби якраз таки протидіяти нашим дронам?
Все це ми маємо. Кількість, скільки б у нас не було в підрозділі засобів аеророзвідки, засобів протидії дронам противника, їх ніколи мало не буває. Чим їх більше, тим краще. Кількість артилерії, кількість тих засобів, що я перерахував раніше, це все забезпечує збереження життя військовослужбовців. Тобто в нас не такі великі резерви, і ми стараємося більше вберегти свій особовий склад, виконувати задачі, застосовуючи новітні засоби і тактику дій.
Угу. Ну, знову ж таки, хотів би повернутися до тієї теми, про яку ви згадали, про саме процес мобілізації, про певні зміни, які мають відбутися. Можете ще розлогіше розповісти, аж про що ж саме конкретно говорять військові і наскільки для військових є надважливим моментом розуміння саме терміну служби? Тому що ось багато є дискусій і, знову ж таки, ті ж самі парламентарі, які мали б ухвалювати так ці всі законодавчі ініціативи, навіть серед них немає, наскільки доводилося спілкуватися, єдності. Це термін служби, наприклад, там 18 місяців або 36 місяців. Але для військових наскільки чітко має бути розуміння, скільки він перебуває зараз або перебуватиме. І для того, знову ж таки, ті, хто потенційно свого часу, поки що цивільні прийдуть, і для них теж, вочевидь, є важливим, а скільки людина буде служити. Ось в контексті терміну служби, про що говорять ваші побратими?
Закон про мобілізацію, звісно, приймають законодавці, вони прислуховуються до військових, прислуховуються до цивільної думки і, будемо надіятися, він знайде паритет справедливості і тої необхідності, який потрібен саме у військовий стан. Мені, як військовому та моїм побратимам важливо, мені, як командиру, важливо, коли почнеться термін мобілізації, тому що це безпосередньо впливає на морально-психологічний стан особового складу та на якість виконання завдань. Для особового складу, який знаходиться на передовій, відповідно, це поповнення, це можливість відпочити, можливість сходити в відпустки. Але всі розуміють, поки не буде переданий той бойовий досвід, який набутий у нас за 2 роки війни, Ні про яку демобілізацію, це в нас така думка складається, ні про яку демобілізацію мови мати не буде. І особовий склад прийшов сюди в основному в нашу 4-ту бригаду «Рубіж», в основному добровольно. Ми не чекали великих надходжень особового складу від мобілізації. Є люди, які в нас служили раніше, вони повернулися з цивільного життя, підключили своїх знайомих, підключили, до нас прийшли різні добровольні формування. І я думаю, що насамперед особовий склад по закінченню терміну служби, як правило, підпише контракт до закінчення мобілізації. Єдине, хто звільниться, і це дуже добре, особовий склад, який має вже обмеження, який отримав поранення, в яких є проблеми зі здоров'ям, і їх дійсно потрібно вже своєчасно звільняти. Ну і в особового складу, звичайно, буде право вибору, або він, ну якщо закон відповідно, звісно, приймуть. Тобто в нього буде вибір, або він продовжує захищати країну, наближати перемогу, недопущення втрати державності, або він уйде на відпочинок, але я думаю, все одно він з часом повернеться на службу.
До речі, якщо я не помиляюсь, то саме бригада «Рубіж» та спецпідрозділ «Атей» свого часу, десь близько місяця тому, проводили спільні тренування. А як часто відбувається відпрацювання тих чи інших елементів безпосередньо або неподалік фронту, або десь на позиціях? Тобто, чи проводяться додаткові заняття з особовим складом, адже повсякчас, знову ж таки, бійці вашої безпосередньо бригади вдосконалюють свої навички, як ви слушно зауважили, і, вочевидь, напевно, чи не кожен з ваших побратимів може підтвердити, що поруч ті люди, які потенційно прийдуть, і, сподіваємося, обов'язково прийдуть, вони б хотіли, щоб ці люди були вже навчені і розумілися на тому, а не були зеленими і кого потрібно було б навчати безпосередньо вже під час ведення бойових дій.
Так, звісно, в нашій бригаді постійно проходить процес підготовки. Підготовка – це незупинно. Підготовка проходить як в тилу, в районах пункту постійної дислокації, так і в зоні виконання завдання. І ніхто навіть, ну, якщо така думка є, що отримавши повістку, це білет зразу на наступний день на передню лінію зіткнення, це, звісно, не так. Без підготовки ніхто, це визначено законом, що особовий склад туди залучатися не буде. Спочатку він пройде індивідуальну підготовку, потім колективну підготовку, потім військовослужбовець освоїть всі види озброєння, які є в його взводі. От, потім він обов'язково пройде бойове стажування з досвідченими військовослужбовцями. І ніхто із особового складу нашої бригади не сильно має бажання, щоб до них в підрозділ прийшов недосвідчений військовослужбовець, який отримає одразу поранення або не зможе підтримати вогнем відповідно на позиції. Тобто у нас, хто вже йде на позицію, він вже навчений, обучений, він знає колектив, в якому він йде. Тобто випадкових людей непідготовлених у нас немає.
Почули, пане Сергію, дякую вам за участь в нашому етері. Спасибі, що ми окремо якраз таки поговорили не тільки про ситуацію безпосередньо на фронті, але й про те, що має відбутися в контексті мобілізації. Ще раз дякую, на все добре і до зустрічі. Нагадаю, що Сергій Сідорін був з нами на зв'язку.
До побачення.